Всім привіт! Я вас вітаю! Сьогодні 7 лютого і я вам передаю привіт із Харкова. У нас сьогодні сонечко. І хочу вам дещо показати, поділитися трошки новинами. Орхідеї в цьому році щось в моїй колекції не дуже активно квітують, і не пишно, і немає якихось таких цікавих нових розпусків. Підлітки все ще зростають, можливо, навесні видадуть свої квітоноси, ми вже побачимо новинки в літньому цвітінні, але все ж таки дещо цікаве є. Пам'ятаєте історію, яку я вам розказувала про те, що я купляла підлітків орхідей, сюрприз від Mickey Orchids в розмірі 2,5, і ці орхідеї були з однаковими розетками. І я вам казала, що це будуть однакові рослини. Ну так же ж майже і вийшло. Ці орхідеї сорту Mickey Violet, але трошки вони відрізняються. Оцю орхідею я вам показувала, вона розквітла ось цією першою квіточкою в мутації триліпсік. Зазвичай їх завозили в мутації метелика. І мутація метелика мені якби не зовсім зайшла. Ось така закрита форма триліпсика. Вона більш приближена до тюльпанчика, пелорчика, і мені ця форма дуже подобається, тому я була задоволена те, що я отримала ось таку форму квіточки. Мені вона сподобалася більше. Деякі коментарі писали, що їм подобається метелик, ну і у вас буде змога на це подивитися. Тут у нас всі бутони йдуть триліпсом, і це вже очевидно. Дуже хочеться і колір гарно передати рослини, і сонячні промінчики дуже гарно виглядають квіточки на сонечку. І щоб воно якось так все було гармонійно. Тому трошечки покручу в руках телефон і квіточки, щоб ви могли гарно ці квіти гарні розглядіти. Ось у мене друга рослина, і вона виглядає трошки інакше. Бутони тут не триліпсові. Бачите, що дуже гарні дві квіточки, вони як віддзеркалення одна одної, з іншого боку триліпс, з іншого боку метелик. Бутони цікаві, якщо так от брати їх дві докупи, бутони відрізняються формою. Скажіть тепер, будь ласка, яка вам сторона більше до вподоби? Метелик чи триліпс? Мені просто дуже цікаво. Я знаю, що у всіх дуже різні смаки на орхідеї, але Я думаю, що кожен знайде те, що йому подобається. Звісно, що цікавий метелик, але все-таки ось така квіточка мені більше до вподоби. Ну, цікаво ще, як в другому цвітінні ця орхідея себе покаже, бо я не буду продавати дубля і не буду нікуди дівати. Мені дуже подобаються такі цікаві рослини максимально. Знаєте, ловлю себе на думці останній час, що хочеться мати просто в себе в колекції базові, гарні, здорові сорти рослин. Якщо чесно, надоїли оці неочікувані відходження орхідеї в орхорай, хочеться просто насолоджуватися. Тому що є такі рослини, що з ними не роби, вони <laughs> все одно, якщо мали якусь хворобу, вони від мене підуть з моєї колекції, на жаль. А це все гроші, час і ресурси, які я в них вкладаю. Ось тут в мене ще розквітла орхідея Мікі Бук Бой. Дуже гарна, темна така воскова мультифлора. Дала мені в цей раз 3 бутона. Окрім того, що вона дуже гарна, так вона ще і ароматна. Мені дуже подобається. В неї, звісно, такі листочки трошечки здоров'ячі і лежачі, але в цілому дуже гарна рослинка. Дуже хочеться, щоб вона гарно в моїй колекції прижилася і радувала мене і вас своїм цвітінням. Тут в мене так на підвіконні трошки збирається квітучих орхідей. Неймовірно привабливі орхідеї, коли на них потрапляє сонечко. Трошки ще я з вами поділюся цією орхідеєю. Це аватар або сараблаш. Ось такий тут в мене є жовтий бігліпчик. Дуже засвічує так сонечко квіти, звісно. І Сого Лоуренс Триліпс. Він тут в мене буде ще продовжувати своє цвітіння. Хочеться так от показати трошки. Ось таку в мене красу. Дякую вам за увагу. Пишіть свої мої коментарі, яка ж вам форма подобається більше. Також буду вас чекати в наступних відео. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, щоб не загубити. Бажаю вам гарного дня!